Кучерява дівчинка. Ловили якось ведмідь з лисицею рибу. Підійшла до них дівчинка. Добрий день, говорить. Чи добре ловиться рибка? А лисиця подивилася на дівчинку косо та й зареготала. Ай Боже, йди, йди звідси. Ти подивись, ведмедю, яка нечупара, яка нечесана. Ой, Боже, ти нам всю рибу зараз перелякаєш. Заступився ведмідь за дівчинку. І зовсім вона не патлата. Що ж це ти, лисиця, вигадуєш? Глянь, яка гарна дівчинка. Раптом подув вітер, набігла хмара, повалив сніг. Стало дівчинці дуже холодно. Ведмідь зняв свою кухлянку і віддав дівчинці. Дивись, не замерзни. Одягла дівчинка ведмежу кухлянку. Тепло в ній. Ой, каже ведмідь, яка ж ти гарна дівчинка, прямо як моя дочка. Прийшла дівчинка додому. Здивувалася мати, звідки ж це у дочки така довга й тепла кухлянка? А дівчинка й каже, це мені ведмідь дав. Поклич доброго ведмедя в гості, каже мати. Привела дівчинка ведмедя в ярангу, напоїла його солодким чаєм, пригостила смаженою рибою, а на прощання дала цілу в'язку великих рибин для ведмежат. Потягнув ведмідь рибу, а назустріч йому лисичка. А, а де це ти так багато риби наловив? А, а я її не ловив, відповідає ведмідь. Мені кучерява дівчинка дала. Побігла лисичка до дівчинки. Впусти в ярангу, кучерявенька, я теж рибки хочу. Мовчить дівчинка і полог не відкриває. Заговорила лисиця солодким голоском. Ой, яка ж ти гарна, яка ж ти кучерява.
Відкинула дівчинка полог і кинула лисиці риб'ячий хвіст. Пішла лисиця ні з чим. Йде, йде додому та й думає. Ох і ж хитрун цей ведмідь. Похвалив кошлату дівчинку, а вона й дала йому цілу в'язку риби. А ведмідь був зовсім не хитрий. Просто він був дуже добрий. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!